І якраз про рік без Москви ми поговоримо з Павлом Лакійчуком, капітаном першого рангу, керівником безпекової програми Центру глобалістики «Стратегія 21», який у нас на зв'язку, і ми дуже обожнюємо з ним розмовляти. Вітаємо, пане Павло, у нас в ефірі.
Раді бачити вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава, тим більше в такий день.
Героям слава!
Отже, рік тому російський воєнний корабль пішов туди, куди його відправили українські прикордонники з острова Зміїний. Може, хто не знає, але 13 квітня 2022 року українські ракети «Нептун» влучили у крейсер «Москва», який за кілька годин, як кажуть в Росії, отрицательно всплив. Ми зараз у першу річницю знаємо більше про те, як саме це відбувалося.
Ну, щоб зрозуміти, що відбулося рік тому, крейсер «Москва» – це ракетний корабель 1136 проєкту, який в Радянському Союзі, їх небагато одиниць було, називали вбивцями авіаносців. Ну, жодного авіаносця вони в своїй історії не вбили, але ось таке прізвисько у них було, і, ну, зрозуміло їх призначення. От вони мали виходити в океан, там ганяти за авіаційними угрупованнями противника і намагатись їх знищити. Що робив Москва в Чорному морі, коли противник розпочав цю СВО, да, широкомасштабне вторгнення? На Чорноморський флот покладалася задача домінування в Чорному морі. Вони мали і заблокувати наші всі порти, знищувати всі судна, що входять, виходять звідти, і готувались до морської десантної операції на узбережжя Одещини. Крейсер «Москва» здійснював управління всім угрупованням сил в північно-західній частині Чорного моря і здійснював його протиповітряну оборону. У нього це єдиний корабель на Чорноморському флоті, який мав на борту аналог С-300 зенітно-ракетного комплексу, С-300 F-Форт, от, який здійснює ППО, групове ППО. Ну і, власне кажучи, корабель, який здійснював групову протиповітряну оборону, був знищений нашими крилатими ракетами. Як це відбулося? Ну, очевидно, наші моряки, маючи дуже обмежену кількість крилатих ракет, їх тримали на випадок морської десантної операції. Знищувати десантні кораблі противника, які мали підійти до нашого узбережжя. Ну, часто це і зіграло так позитивну роль не просто в стримуванні противника, а в тому, що Не застосувавши місяць протикорабельних ракет, росіяни були переконані, що у України немає засобів ураження кораблів в морі. І от першою ціллю став флагман Чорноморського флоту. Безумовно, за рік з'явились певні деталі цієї операції, певні особливості, але, ну, як сказав міністр оборони, за узгодженням з командувачем ВМС України, вони так не афішуються, розкриємо цю інформацію дещо пізніше. Втім, є і інформація з іншого боку. Ну, наприклад, те, що в момент ураження нашими ракетами цього величезного корабля, який має дальню зону протиповітряної оборони, середню зону протиповітряної оборони, зону протиповітряну самооборони, тобто там куча бойових постів, куча комплексів починає від С-300, закінчуючи ОСОю і АК-630 гарматами такими швидкострільними, які мають збивати ракети от на підльоті до літака. Ні один бойовий пост противника не спрацював. Чому? Тому що усі російські моряки сиділи в кают-компанії і слухали чорноморського замполіта, який їм розповідав, що таке спеціальна воєнна операція і як вони громлять Україну. Бац! І процедура на цьому закінчилася.
Це точно, що для них було це дуже неочікувано. А пане Павло, офіційних даних щодо загиблих Росія ніколи не оприлюднювала. Ми можемо собі якимось чином теоретично уявити, скільки ж було загиблих і поранених моряків крейсера «Москва»?
Ну, треба, ну, теоретично, перше, ми відштовхуємося від простої одиниці. Чисельність екіпажу Москви, кораблів такого проєкту, порядка 450 людей. Але Москва була іще й флагманським кораблем і штабом угруповання сил, морським штабом. Тобто на нього і були ще запхали всяких флагманських фахівців і прочої шушери з штаба флоту, які, ну, керували, умовно кажучи, всією операцією Чорноморського флоту в північно-західній частині Чорного моря. Ну, додайте, зазвичай це ще сотня придурків всяких різних, які всім іншим заважають жити. От. Тобто, ну, до 600 людей були на кораблі. Було ураження двома ракетами. От.
І внаслідок вибухів, відповідно, виникла пожежа, виникла детонація, частина людей загинула чи була поранена от внаслідок пожежі. Скільки це? Ну, це може бути від 50 до 100 людей при такій щільності людей на кораблі. Після чого почалася евакуація. А корабель затонув не відразу, з нього змогли евакувати більш частину екіпажу більшу, от, і на ньому залишився тільки аварійний екіпаж. Ну, це, відповідно, десь може 50-100 людей, от, які здійснювали управління кораблем в ході спроби його буксирування в порт Севастополя. <laughs> По ходу цієї буксировки Москва пішла і на дно. Отже, другий етап – це ще до 50 людей могло загинути в момент чи внаслідок затоплення. Затоплення було досить несподіване чомусь для росіян і досить швидке, тому частина людей могла загинути. Отже, ми десь орієнтуємось між 50 і 100 людьми загиблими в ході цієї операції. Це добрий результат для Збройних сил
Це прекрасний результат, тим більше, що вже, ну, є підтверджені те, що кілька моряків срочної служби загинули, а Путін обіцяв росіянам тоді, що срочники не беруть участь у СВО. А як же ж не беруть, якщо вони, ну, я правильно ж розумію, що корабль без моряків-срочників навряд чи можна укомплектувати? Чи таке можливо?
України. Теоретично можливо, але в російських реаліях це неможливо. І, ну, розумієте, про СВО Путіна і моряків. Вслід за Москвою, яка була потоплена українськими Нептунами, через декілька місяців в тому ж приблизно районі був затоплений морський буксир Василій Бек. Ну, буксир, воно тільки слово таке здається, знаєте, невеличке судно. Насправді це велике рятувальне судно, дуже океанського класу. Але екіпаж його комплектується переважно цивільними службовцями Чорноморського флоту. От тим людям, які загинули внаслідок потоплення цього судна, довго вони там торгувались, і їм всім написали в цих документах, які там їм видаються на відшкодування чогось, ну взагалі, щоб засвідчити факт смерті людини, що це був нещасний випадок при виконанні завдань в морі, так, приблизно. Отже, чорноморці гинуть, не беручи участі в спеціальній воєнній операції, ну, щонайменше гинули до цього, ну, власне кажучи, можна припустити, ну, це форма така кормління бичків.
Дивіться, у нас є розіграші для наших підписників. Хочете ось таку футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. І після того ще обов'язково написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу – це «Закарпатський бограч». І написати, звідки ви нас дивитесь. І ця футболка від відомого крутого українського виробника може стати вашою. Давайте продовжимо тему втрат Чорноморського флоту. Були удари по великим десантним кораблям в окупованому Бердянську. Точно є втрати росіян під час захисту окупованого острова Зміїний, внаслідок чого були чи то отрицательне наступлення, чи то жест доброї волі, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Удари безпілотниками і морем, і повітряним простором по Севастопольській бухті в окупованому Криму. За вашими оцінками, наскільки знизився військово-морський потенціал Росії у регіоні Чорного моря?
Ну, дані Генерального штабу, вони очевидні такі, там 18 одиниць показано, це знищених плавзасобів противника. Справа в тому, що, ну, такі статистики, це не танки, їй не слід, як, вона досить умовна. Тому що в ці 18 одиниць входять і крейсер «Москва», і БДК «Саратов», величезний корабель, на якому була рота морської піхоти з техніки, там близько 100 одиниць противника, і маленькі катери десантно-штурмові типу «Раптор» ворожі, які намагались проникнути на наше узбережжя і були знищені. Отже, це така, ну, широкого спектру явище. З іншого боку, в цьому переліку наведені тільки безповоротні втрати противника, тобто кораблі, які взорвалися, і кораблі, і катери, які взорвалися, які пішли на дно. А значна частина ще суден була пошкоджена. І Для флоту це серйозні інциденти, тому що корабель може бути, неважливо, потоплений корабель чи ушкоджений. Головне, щоб він не може виконувати завдання за призначенням. І, ну, отчасти навіть серйозно ушкодити корабель краще, ніж його потопити, тому що потопили, потопили, він пішов на дно, проблеми там тільки риб і крабів його існування. А от якщо судно притягли ушкоджене в завод, він займає місце в заводі, він не в компанії, на нього йдуть витрати фінансів, витрати матеріальних ресурсів. Місце в заводі, яке мало б відновлюватись, там якісь бойові кораблі для виконання завдань, от займається ржава корито. Таких то одиниць, ну, майже стільки ж було кораблів противника Чорноморського флоту, прикордонної служби і Росгвардії. Такий перелік приблизно стільки ж одиниць. Це от в кількісних відзнаках. Безумовно. Найкрасивіше – це потоплення Москви і потоплення в Бердянську великого десантного корабля «Саратов» ракетою «Точка У». Ну, це ще один унікальний випадок. От, і до українців такого ніхто ще не робив. І це було повною несподіванкою для противника. Після потоплення Нептунами Москви були застосовані ще передані Данією нашою нам комплекси «Гарпун» наземного базування, власне, інших держав не експлуатуються вони як наземні комплекси, це переважно комплекси американські для кораблів і катерів. От, був знищений морський буксир «Бех», який ми згадували, і уражено дві нафтові газовидобувні платформи Чорноморнафтогазу, захопленого противником України, на яких розміщувались засоби спостереження в Чорному морі. От це ще один такий приклад, після чого росіяни зрозуміли, що вони не господарі в Чорному морі, ну, щонайменше в північно-західній його частині, і ретирувалися до узбережжя Криму під прикриття берегових засобів протиповітряної оборони. Ну, власне кажучи, з цього моменту домінування Чорноморського флоту Росії в Чорному морі завершило. Дійсно, він продовжує здійснювати ракетні удари ракетами «Калібр» з акваторії Севастопольських бухт і районів на південь від Севастополя. Але Ми з цим справляємось, тому що щонайменше двічі українці, використовуючи комбіновані атаки нових засобів ураження, морських дронів і морських і повітряних дронів, вони провели удари по севастопольським бухтам, по пунктам базування російських кораблів в Севастополі, і цим змусили ворога ретирувати ще далі. Ну, наприклад, підводні човни свої з південної бухти Севастополя вони вивели взагалі до Новоросійська. До Новоросійська пішли також і десантні кораблі Балтійського і Північного флоту, які мали брати участь в нападі на наше узбережжя. Ракетні кораблі типу «Буян», от носії калібрів, перебазувалися з Севастополя до Феодосії, теж думаючи, що там їх не уразять. До слова, днями була бавовна в Феодосії, не в порту, але теж було добре, там знищили зенітно-ракетний комплекс противника, продемонструвавши ворогу, що ми і туди дотягуємося. Фактично, функції Чорноморського флоту в цій війні поступово звужуються, і він втрачає здатність виконувати ті задачі, які були поставлені йому перед початком бойових
Ураження Москви і Саратова – це дійсно унікальна операція, яка була проведена Україною. Ну, сподіваюся, що <laughs> вже всі розуміють, що це була Україна, що не просто десь там якось щось сталося. Сподіваюся, що таких операцій буде більше. І от військове керівництво України заявляє, що ЗСУ є що противопоставити російським військовим кораблям в Чорному морі. От якщо не секрет, про що це говорить? От є в нас ще чим здивувати росіянців?
дій. Міністр оборони Резніков сказав, що ми маємо сюрпризи для росіянського Чорноморського флоту. Ну, якщо ми зараз розкажемо, що це і як це буде, то це вже буде не сюрпризом. Хай для них залишається такий сюрприз, але, повторюсь, ми маємо для ураження противника протикорабельні ракетні комплекси «Нептун», «Гарпун». Ми маємо морські дрони, цілий флот морських дронів, на яких збирали всі українські, всім галузем, всією українською громадою для нищення ворожих кораблів в пунктах базування і бухтах. І у них ще не розкритий потенціал, ще, очевидно, буде багато цікавого вони покажуть противнику. Ми маємо ще низку засобів, в тому числі повітряні дрони, які вже дотягуються до досить віддалених об'єктів. Ну, можна спостерігати по материковій частині ударів по авіабазам не тільки в Криму, по Криму там теж добряче проходяться, і по Бельбеку, і по Гвардійському, і по Сакам, і по Джанкою, але бавовни чути і на материковій частині Росії зовсім недалеко від Москви. А отже, і місця базування Чорноморського флоту, як в Криму, так і поза ним, слід відзначити, перебувають під загрозою. Місяць тому, здається, приблизно, була цікава бавовна в порту Туапсе. От, вибухнули там цистерни, ці, не цистерни, баки, нафтобази припортової. Від чого то відбулося, хто знає. Але ми всі розуміємо, що такі вибухи можуть бути невдовзі по всім іншим пунктам базування російського військового флоту і навіть тилових їх підрозділів, які забезпечують цей флот пальним, боєприпасами, пунктам складання ракет і зберігання та іншим військовим об'єктам.
Очевидно, Новосибірську, боже, що ж я, Новоросійську приготуватися. Росія, схоже, або щось знає, або підозрює щодо українського потенціалу. Ми щодня в зведених читаємо про кількість носіїв ракет «Калібр» у Чорному морі. Ми їх зараз ніяк не можемо дістати.
Ну, чому ж не можемо дістати? ГУР МО України на днях, ну, теж не на днях, тиждень чи два тому повідомляв про бавовну в Джанкої. Джанкой – це таке місто на півночі Криму, дуже, певне, ключове, тому що на Джанкої сходяться залізниці, які прямують на північ, на материкову частину України, на південь до Сімферополя, Севастополя, до пунктів базування Чорноморського флоту, і на схід, відповідно, Феодосія, Керч і Керченський міст туди до Ростова. Тобто все, що прямує в Крим, воно потрапляє в Джанкой. І от, як повідомив речник ГУР МО, бавовна в Джанкої свідчила про вибухи вагонів з ракетами «Калібр», які прямували з материка на Севастополь, на 17-й арсенал, де вони мали б завантажитись на російські військові кораблі, щоб наносити удари по Україні. Отже, ми можемо нищити ці ракети. Як казав американський генерал один, власне, і у них така концепція, стратегія національної оборони. Першим ділом не протиповітряна оборона має знищувати засоби ураження, повітряного ураження противника, адже вона не дає 100% гарантії. Ці засоби мають знищуватись в базах, на складах, на пунктах збирання, на заводах тощо. Рано чи пізно, ну що значить рано чи пізно, вже бавовнить часто густо по заводам по випуску ракет, заводам, які виробляють російський порох, по пунктам ракетно-технічним базам Росії в Криму і поза ним. Ну і ця бавовна буде рости ще більше, адже весна вже, літо наближається.
Ця книга для наших спонсорів, тож ставайте нашими спонсорами, це дуже просто, за QR-кодом переходьте або знаходьте активне посилання в описі будь-якого відео, а також під цією трансляцією. Це всього 100 гривень на місяць, і ви вже наш спонсор. Ми так вирішили, це всього дві кави, і ви можете стати спонсором. Долучайтеся, будь ласка, бо одноразовий донат вітається на PayPal чи картка Моно. Обов'язково надсилайте це відео вашим друзям і поширюйте цю інформацію.